Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Ер Еф Ем за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на сьоме березня. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Від сьогодні за уставом Православної церкви розпочинається Великий піст. Господь наш Ісус Христос в Євангелії зауважує: коли постуєте, не будьте як лицеміри, бо вони приймають на себе похмурі обличчя, щоб на людях показатися такими, що постують. Ти ж, коли постуєш, намасти єлеєм голову твою і вмий лице твоє, щоб явитися пісником не перед людьми, а перед Отцем, котрий в тайні. І Отець твій, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Великий піст – наш шлях очищення та належної підготовки до Великодня. Його перший тиждень має дуже важливу роль. Він вводить нас в особливий духовний ритм життя, закликаючи бути стриманими в їжі та уникаючи по можливості зайвих розваг, натомість відвідуючи якомога частіше чудові великопісні богослужіння, під час яких в перші чотири дні лунає великий покаянний канон Андрія Критського. Великий піст – це час особливого каяття та спокутування своїх провин перед Богом та людьми. Також це період самообмеження в їжі в сукупності із посиленою молитвою. Слід запам'ятати, ані піст без молитви, ані молитва без посту не принесуть бажаного результату. Великий аскет святитель Іоанн Златоуст надає нам також і інші виміри посту. Якщо побачиш жебрака, подай милостиню. Якщо побачиш ворога, помирися. Якщо побачиш свого друга щасливим, не заздри. Якщо побачиш красиву жінку, пройди повз неї. Нехай постують не самі вуста, а й зір, і слух, і ноги, і руки, і все тіло. Нехай постують руки, залишаючись чистими від крадіжок і хабарів. Нехай постують ноги, припинивши ходити на протизаконні видовища. Від себе додам, піст не дієта, і досягти справжнього результату лише через склад харчів неможливо. Тим більше, що існують категорії віруючих, яким дозволено вживати скоромну їжу. Це вагітні, жінки, що годують, малі діти, хворі, а також ті, хто за станом здоров'я і умовами життя не може собі це дозволити. В останньому випадку варто отримати благословення священника на послаблення посту. Але в духовному плані обмежень для будь-кого не існує. Цебто сміливо відмовляйте собі у звичайних розвагах, видовищах і безтурботності, натомість більше моліться, читайте Євангеліє, духовну літературу, ретельніше аналізуйте стан власної душі, активно допомагайте ближнім та відвідуйте богослужіння.
Сьогодні до нас звертається по допомогу Артем Гаврищук. Юнак, пройшовши через страхіття лейкозу та перемігши хворобу, внаслідок важкої хімії отримав ускладнення – цироз печінки. Для Артема, його матері та нареченої залишається єдина надія – допомога небайдужих людей на трансплантацію. Телефон волонтера, який опікується Артемом – нуль дев'яносто вісім сімсот вісімдесят три сімдесят вісім двадцять два. Повторюю, нуль дев'яносто вісім сімсот вісімдесят три сімдесят вісім двадцять два. І пам'ятаймо, ми живемо по-справжньому тільки тоді, коли любимо. нуль дев'яносто вісім сімсот вісімдесят три сімдесят вісім двадцять два. Це був православний календар за сьоме березня. Для вас в студії працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Ми вітаємо усіх із початком Великого посту та щиро бажаємо не пропустити дарма ці святі дні, очищуючи душу і тіло, щоб до Великодня оновитися і духовно, і тілесно, та з радістю зустріти свято Воскресіння Господнього. Наостанок ще раз нагадаю, від понеділка до четверга ввечері у православних храмах лунає великий покаянний канон Андрія Критського. Тож знайдіть час та відвідайте ці унікальні великопісні богослужіння. Господь наш Ісус Христос нехай укріпить усіх нас на подвиг Великого посту. Христос посеред нас!